Вітаю усіх! Моя колега Галина Квінтюк, викладач вищої кваліфікаційної категорії з дисциплін медсестринство у внутрішній медицині та невідкладної медичної допомоги, інструктор Європейської ради реанімації, ознайомить вас з темою порушення прохідності дихальних шляхів, обтурація стороннім тілом у дорослих, перша медична долікарська допомога. Хочу вам нагадати, що цей проект онлайн-навчання медсестер навикам серцево-легеневої реанімації в системі післядипломної освіти підтримує Європейський Союз за програмою «Дім Європи».
Доброго дня усім! Тема сьогоднішньої лекції – порушення прохідності дихальних шляхів, обтурація стороннім тілом у дорослих, перша медична долікарська допомога. Порушення прохідності дихальних шляхів – це стан, обумовлений потраплянням чужорідного тіла в дихальні шляхи постраждалого, що супроводжується порушенням дихання. Інші терміни вживаються у значеннях, наведених в основах законодавства України про охорону здоров'я та інших нормативно-правових актах у сфері охорони здоров'я. Проблема потрапляння сторонніх тіл в дихальні шляхи є актуальною і вимагає термінової оцінки стану, якомога швидшої допомоги. Коли ж найчастіше стороннє тіло потрапляє в дихальні шляхи? Це може відбутися при спробі проковтнути великий шматок їжі, не пережувавши його, при одночасному вживанні їжі та розмові, при проявах емоцій, таких як сміх, плач під час їжі, надмірному вживанні спиртних напоїв, адже алкоголь притуплює блювотний рефлекс, тому і ризик обструкції дихальних шляхів значно збільшується. Ходіння або біг, коли в ротовій порожнині знаходиться їжа або сторонній предмет. Також причиною можуть бути зубні протези, які спотворюють відчуття пережованої їжі. Річ у тім, що коли ми їмо, наш надгортанник повністю закриває дихальні шляхи, що не дозволяє їжі потрапляти в них. А коли ми розмовляємо під час їди, надгортанник привідкривається, тож дрібний шматок їжі може потрапити не туди і викликати обструкцію дихальних шляхів. В залежності від локалізації виділяють два типи обструкції дихальних шляхів. Це є ларинготрахеальна обструкція та бронхіальна обструкція. Зараз ми детальніше розглянемо ці два типи. Отже, ларинготрахеальна обструкція, вона становить приблизно 10-17%. Це коли стороннє тіло локалізоване вище біфуркації трахеї і характеризується високим ризиком розвитку тотальної обструкції. Бронхіальна обструкція – це приблизно 70% випадків. Стороннє тіло знаходиться в головному або частковому бронхах, найчастіше в правому головному бронху, який анатомічно є продовженням трахеї.
Виділяють чотири типи бронхіальної обструкції. Перше – це є механізм кульового клапана. Це коли стороннє тіло щільно стоїть при вдиху, але зміщується при видиху. Механізм стоп-клапана. Набрякле стороннє тіло блокує рух повітря при вдиху і видиху. Наступне – це є вентильний механізм, коли стороннє тіло пропускає повітря при вдихові, але блокує при видиху. Це призводить до розвитку емфіземи легень на боці ураженого бронха і зміщення середостіння в здорову сторону. Тобто це виглядає як повітряна пастка. Наступний – це є механізм прохідного клапана. Стороннє тіло фіксоване, але не блокує проходження повітря. Це призводить до поступового розвитку ателектазу, тобто до спадання легені. За локалізацією найнебезпечніше місце є гортань і трахея. Сторонні тіла трахеї у цій ділянці можуть повністю перекривати доступ повітря. Якщо не надати невідкладну допомогу, то смерть настає за 1-2 хвилини. Особливу небезпеку становить сторонні тіла, що здатні розбухати, такі як квасоля, горох, і викликаючи обструкцію просвіту трахеї. Розрізняють повне та неповне порушення прохідності дихальних шляхів. Ознаки неповного порушення прохідності дихальних шляхів стороннім тілом є наступними. Постраждалий на запитання «Ви вдавилися?» може відповісти вам словом «так». Незважаючи на сильний кашель, він може дихати. Також ви можете чути шум під час дихання. Ознаки повного порушення прохідності дихальних шляхів стороннім тілом є наступні. Постраждалий на запитання «Ви вдавилися?» може відповісти вам лише жестом, наприклад, кивнувши головою. Він не може дихати, хрипить, здійснює безмовні спроби кашляти. Жестами показує, що він вдавився, охопивши горло обома руками. Стан може погіршуватись аж до втрати свідомості. Тепер розглянемо послідовність дій при наданні першої медичної долікарської допомоги. Отже, ви повинні впевнитись у власній безпеці і оцінити ситуацію. Визначте, чи постраждалий у свідомості, і задайте йому пряме запитання «Ви вдавилися?». При неповній обструкції дихальних шляхів заохочуйте постраждалого кашляти. Це захисний механізм організму спонукає людину виштовхнути шматок їжі або сторонній предмет. У цьому стані нерідко сторонні намагаються допомогти і починають щосили стукати його по спині. Проте це тільки посприяє тому, що шматок просунеться глибше в дихальні шляхи.
Потрібно залишитися поряд постраждалим, спостерігати за ефективністю його дихання, заспокоювати його і спонукати кашляти. У випадку, якщо спроби відкашлятися були вдалими, прохідність дихальних шляхів є відновлено, потрібно оглянути постраждалого, викликати бригаду екстреної медичної допомоги. Що ж робити при повній обструкції? Якщо постраждалий у свідомості, але у нього погіршується загальний стан, він припиняє кашляти та дихати, обличчя його стає синюшним, почніть негайно надавати допомогу. Потрібно нанести 5 ковзних ударів в міжлопатковий простір. Отже, встаньте збоку біля постраждалого. Однією рукою обхопіть його на рівні верхньої частини живота. Другу руку покладіть на спину і нахиліть постраждалого під кутом 45 градусів обличчям донизу і виконайте 5 різких, але не дуже сильних ковзних ударів долоною в міжлопатковий простір. Після цього переконайтеся, чи стороннє тіло виштовхнулось з дихальних шляхів. Якщо ця спроба виявилась неефективною, потрібно виконати піддіафрагмальні поштовхи, так званий прийом Геймліха. Встаньте позаду постраждалого і обхопіть його обома руками приблизно посередині між пупком та мечоподібним відростком грудини. Стисніть одну свою кисть в кулак і помістіть її великим пальцем у напрямку до тулуба у епігастральній ділянці. Другою своєю рукою зафіксуйте кулак зверху і різко зробіть 5 абдомінальних поштовхів в напрямку знизу вгору до діафрагми, для того, щоб створити зворотній рух повітря з легень, яке і виштовхне стороннє тіло з гортані. Виконуючи цей рух, стежте за тим, щоб ваші руки згиналися в ліктях, але при цьому груди потерпілого не передавлювалися. Слід пам'ятати про те, що після того, як стороннє тіло покине гортань постраждалого, рефлекторно відбудеться глибокий вдих, при якому стороннє тіло, якщо воно залишилося в ротовій порожнині, може знову потрапити в гортань, тому його необхідно негайно вилучити. Якщо обструкція дихальних шляхів не усунена, почергово повторюємо 5 ковзних ударів в міжлопатковий простір та 5 абдомінальних поштовхів. Якщо потерпілий втратив свідомість, потрібно плавно перемістити його в горизонтальне положення, визначити наявність дихання та при його відсутності розпочати негайну серцево-легеневу реанімацію. Не залишайте постраждалого до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. Ви вдавилися? Не хвилюйтеся, я знаю, як вам допомогти.
Сподіваюсь, що інформація, яку ви сьогодні отримали, буде для вас корисною. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!